Ви коли-небудь замислювалися, чому, навіть закохуючись у когось безмежно, конфлікти здаються неминучими? Кохання має бути простим, але рідко таким є сьогодні. Ми досліджуватимемо, як філософія з двотисячолітньою історією може революціонізувати ваші сучасні стосунки і змінити спосіб, в який ви любите і бувати коханими. Це не про поверхневі техніки чи емоційні хаки, це про фундаментальну зміну перспективи. Пам'ятаєте останню сварку, яка у вас була? Ту, що почалася з дрібнички, але швидко переросла в спогади про минулі образи, слова, які не можна повернути, і відчуження, яке здавалося неможливим подолати. Ми всі через це проходимо. Це не ваша ексклюзивна проблема. Я роками звинувачував партнера в наших проблемах, поки не зрозумів, що потрапив у замкнене коло нереалістичних очікувань. Довірився мені клієнт, який застосував принципи, які я сьогодні поділюся. Це та трансформація, яка в межах вашого досягнення. Стоїцизм – це не просто стародавня філософія. Це практичний інструмент для навігації в складності людських взаємин. Його три стовпи – чеснота, розум, прийняття – формують основу для справжніх і тривалих зв'язків. У моєму попередньому відео на каналі під назвою «Страх осуду вас стримує. Три стоїчні істини для звільнення прямо зараз». Я пояснював, як подолати страх перед думкою інших. Сьогодні ми йдемо глибше, як застосувати ці принципи безпосередньо до ваших найважливіших стосунків. Якщо ви дивитесь це, ймовірно, ви вже пробували різні підходи до покращення стосунків, де і, можливо, терапію, книги з самодопомоги або навіть нескінченні розмови, намагаючись виправити проблеми. Чому ці спроби часто зазнають невдачі? Тому що вони ігнорують фундаментальну істину. Ми не можемо контролювати інших. Ми можемо контролювати лише свої реакції. Це перше стоїчне откровення. Зосередьтеся на тому, що під вашим контролем. І знаєте, що під вашим контролем у стосунках – ваші очікування, ваші реакції та ваша готовність розуміти. Цей простий зсув фокусу все змінює. Філософ-стоїк Епіктет сказав: людей турбують не речі, а їхній погляд на них. Коли ми застосовуємо це до стосунків, розуміємо, що багато наших розчарувань походить не від дій партнера, а від наших очікувань щодо того, як вони повинні діяти. Ви коли-небудь задумувалися, якими були би ваші стосунки, якби Замість спроб змінити партнера, ви перетворили власний погляд. Це не гіпотетична вправа, це суть стоїчного підходу до кращого кохання. Якщо цей контент резонує з вами, поставте лайк прямо зараз і поділіться в коментарях, який найбільший виклик у ваших поточних стосунках. Ваша щирість може допомогти іншим, які стикаються з подібними ситуаціями. У наступні хвилини я розкрию, як стоїцизм може трансформувати три критичні сфери ваших стосунків – спілкування, конфлікти та стійкість. Це не абстрактні теорії, це практичні інструменти, які ви можете застосувати вже сьогодні. Більшість людей шукають поверхневі техніки для виправлення своїх стосунків. Але стоїки знали, що надзвичайні стосунки вимагають міцної філософської основи. Це різниця між тимчасовими рішеннями та трансформацією, яка триває. Як я продемонстрував у відео «Ви емоційно слабкі». 10 заборонених секретів майстрів для ментальної непереможності. Тут на нашому каналі емоційна сила походить не від пригнічення почуттів, вона походить від їх розуміння та раціонального реагування. Спілкування – це не лише про розмову, це також, і головне – про розуміння. Ось парадокс, який стоїки зрозуміли тисячоліття тому, щоб бути справді почутим. Спочатку треба навчитися глибоко слухати інших. Чому багато з нас не володіють цією нібито простою навичкою? Тому що ми приречені формулювати відповіді, поки інший ще говорить, втрачаючи суть того, що повідомляється. Розум занадто зайнятий підготовкою захисту, щоб справді сприйняти повідомлення. Перший стоїчний принцип для трансформаційного спілкування – розуміння та прийняття перспектив. Це не означає погоджуватися з усім. Це означає визнавати законність досвіду іншого, навіть якщо він радикально відрізняється від вашого. Роками я інтерпретувала мовчання чоловіка як холодність чи незацікавленість, поділилася підписниця після застосування цих принципів. Тільки коли я зупинилася, щоб справді зрозуміти його перспективу, що йому потрібен час для обробки емоцій, наше спілкування повністю трансформувалося. Це лише одна з багатьох можливих трансформацій, коли ми практикуємо прийняття. Якщо ви вважаєте цей контент цінним, розгляньте можливість підпису на канал для більше інсайтів, які можуть перетворити не лише ваші стосунки, але й усі сфери вашого життя. Кожна підписка допомагає нам продовжувати надавати якісний контент для вас.
Другий ключовий елемент – це активне слухання, практика, яку стоїки глибоко цінували. Це не просто слухання слів, це налаштування на емоції, потреби, цінності, що стоять за ними. Це форма поваги, яка повідомляє: ви важливі, ваш досвід важливий. Марк Аврелій писав: недостатньо просто знати, що сказати, необхідно також знати, як сказати. Те, як ми спілкуємося, передає стільки ж, якщо не більше, ніж наші слова. Тон голосу, мова тіла та вибір часу – це елементи, які стоїки розуміли як вирішальні. У моєму попередньому відео на каналі під назвою «Солодкі слова. Отруйні наміри» – 8 фраз, які виявляють, хто хоче вас знищити. Я досліджував, як виявити маніпулятивне спілкування. Тепер розглянемо протилежне – як побудувати справжнє спілкування на основі стоїчних принципів. Третій стовп стоїчної комунікації – уникання реактивних відповідей. Сенека попереджав: гнів – це тимчасова втрата розсудку. У стосунках ця втрата контролю може завдати тривалої шкоди. Стоїки практикували свідому паузу, той критичний момент між подразником і реакцією. Ви коли-небудь помічали, як у розпалі суперечки ми можемо сказати речі, які не відображають наших справжніх почуттів чи цінностей? Це момент для застосування того, що я називаю технікою стоїчної паузи. Глибоко дихайте, визнайте емоцію без осуду та запитайте себе. Ця відповідь узгоджується з моїми глибинними цінностями. Ось секрет, який мало хто розуміє. Найпотужніше спілкування часто відбувається в тиші, у ті моменти повної присутності, коли ми справді доступні для іншого. Стоїки культивували цю присутність як форму стосункової чесноти, як би ви спілкувалися по-іншому, як би ставилися до кожної розмови як потенційно останньої з цією людиною. Ця перспектива, центральна для стоїчного мислення, перетворює буденні взаємодії на можливості для значимого зв'язку та вираження чесноти. Якщо ви вже відчули, як одна невдала фраза може викликати дні конфлікту, уявіть протилежне, як свідомі слова можуть культивувати близькість і розуміння. Це не утопія, це природний результат послідовного застосування принципів, які ми обговорюємо.
Залиште в коментарях ситуацію, коли ви реагували реактивно, і як могли б застосувати ці стоїчні принципи. Ваш досвід може освітити шлях для інших. Справжнє стоїчне спілкування у стосунках не прагне перемогти в аргументах. Воно прагне взаємного розуміння та спільного зростання. Йдеться про створення безпечного простору, де важкі істини можуть бути виражені з гідністю і прийняті з повагою. Конфлікт – це не проблем. Наша реакція на нього визначає, чи буде він руйнівним чи конструктивним. Це розрізнення між тим, що відбувається, і тим, як ми реагуємо, є суттю стоїчної мудрості, застосованої до стосунків. Все, що ми чуємо, це думка, а не факт. Все, що ми бачимо, це перспектива, а не правда, навчав Марк Аврелій. Коли ми стикаємося з розбіжностями, це нагадування може бути революційним. Воно перетворює супротивників на партнерів, які долають різні перспективи. Перший стоїчний принцип для навігації конфліктів – зосередження на тому, що ви можете контролювати. У будь-якому непорозумінні існує безліч змінних – слова, дії, реакції партнера, зовнішні обставини, складні емоційні історії, але лише одна річ справді під вашим контролем – ваша відповідь. Тут на каналі в нас є ексклюзивний контент про емоційний броньовий жилет, стоїчний метод для ментальної непохитності, який чудово доповнює те, що ми бачимо сьогодні. Застосування того захисту під час стосункових конфліктів може запобігти тривалим емоційним травмам. Ви коли-небудь помічали, як у запеклій суперечці ми швидко втрачаємо фокус на тому, що справді важливо? Дрібні незадоволення перетворюються на битви его, тривіальні питання стають полями битв, де під загрозою опиняються цілі стосунки. Стоїки вчили іншому підходу. Другий критичний принцип – вибирайте свої битви. Епіктет радив: справа не в контролі зовнішніх подій, а в контролі того, як ви їх сприймаєте. На практиці це означає розвивати мудрість, розрізняти між тривіальними розбіжностями та принциповими питаннями. Ось техніка, про яку мало хто знає. Сумніви про наслідки. Коли виникає конфлікт, запитайте себе, чи буде це важливо через 5 років. Це питання відображає наші основні цінності чи просто тимчасові переваги. Це просте розмежування може запобігти незліченним, непотрібним конфліктам.
Якщо вам сподобалася ця техніка, поставте лайк, щоб ми могли ділитися більше практичними стратегіями, як ця. Ваша взаємодія допомагає цим повідомленням дійти до більшої кількості людей, які їх потребують. Третій елемент стоїчного підходу до конфліктів – знаходження спільної основи. Стоїки розуміли, що навіть в найглибших розбіжностях існують спільні цінності, які можуть служити мостом для взаємного розуміння. Сенека писав: «Ми повинні знаходити супутників, які роблять нас кращими, і дозволяти допомагати їм так само». Ця взаємність – це зобов'язання спільного зростання, це те, що перетворює конфлікти з перешкод на можливості поглибити зв'язок. Ви коли-небудь відчували, як добре врегульований конфлікт може зміцнити, а не послабити стосунки? Як я показав у відео, зробіть це, коли вас принижують. Заборонена техніка стоїків. Тут на каналі навіть болючі ситуації можуть перетворитися на каталізатори зростання. Після років сприйняття незгод як загроз, поділився глядач, я навчився бачити їх як шанси краще зрозуміти партнера та себе. Ми більше не прагнемо погоджуватися в усьому. Ми прагнемо чесно зрозуміти наші відмінності. Ця зміна парадигми доступна всім, хто практикує ці принципи. Те, що стоїки глибоко розуміли, це те, що конфлікти виникають не тільки через різницю думок, але й через невисловлені очікування. Скільки разів ви роздратовувалися, тому що партнер не виправдав очікувань, які ви ніколи чітко не висловлювали? Техніка узгодження очікувань, натхненна безпосередньо стоїчними вченнями, може запобігти безлічі конфліктів. Вона полягає в регулярному обговоренні та коригуванні взаємних очікувань, визнаючи, що вони змінюються з часом і обставинами. Подумайте про нещодавній конфлікт у ваших стосунках. Чи можете ви визначити, де якийсь із цих принципів міг би трансформувати ситуацію? Поділіться в коментарях, ваш досвід може бути саме тим, що хтось потребує почути сьогодні. Жодні стосунки не виходять неушкодженими з життєвих бур. Різниця в здатності відновлювати та зміцнювати зв'язки після збитків. Саме тут стоїчна мудрість про стійкість і прощення стає не просто корисною, але й необхідною. Сучасні стосунки стикаються з неабиякими дисками, як зовнішніми, так і внутрішніми, роздуті очікування від медіа, постійні порівняння в соціальних мережах, прискорений темп життя, який залишає мало простору для справжнього зв'язку.
Як ми можемо будувати стосунки, які не просто виживають, але процвітають у цьому складному середовищі? Перший стоїчний принцип для стійкості стосунків – прийняття недосконалостей. Марк Аврелій радив: почніть з прийняття недосконалості людської природи. Коли ми застосовуємо це до наших стосунків, ми відмовляємося від оманливого пошуку досконалості та приймаємо реальність людських зв'язків, складних, хибних і саме тому цінних. Це секрет, про який рідко говорять. Досконалість не тільки недосяжна, вона небажана. Саме недосконалость, вразливості, виклики, подолані разом, створюють глибоку близькість, якої ми всі прагнемо. Стоїчний підхід звільняє нас від тиранії нереальних очікувань. Ви коли-небудь задавалися питанням, чому так багато стосунків руйнуються під час випробувань? Тому що багатьох парам бракує того, що я називаю резервом доброзичливості, того емоційного депозиту, побудованого через позитивні взаємодії, який підтримує стосунки в важкі часи. Як я пояснював у відео, 7 ознак того, хто любить вас так сильно, що боїться втратити, про які терапевти вам не розповідають. Тут на каналі справжнє кохання – це не просто почуття, це послідовна практика чеснот, які зміцнюють зв'язок, навіть коли емоції коливаються. Другий стовп стоїцизму для тривалих стосунків – практика прощення. Не як поступка, а як звільнення. Сенека писав: прощати – це дарувати подарунок собі, а не іншому. Стоїки розуміли, що образи – це тягар, який спочатку шкодить тому, хто їх несе. Я роками зберігав образи як трофеї, поділилася підписниця, після впровадження цих принципів. Тільки коли я навчився практикувати стоїчне прощення не як забуття, але як свідоме звільнення, я міг відчути повну близькість, якої завжди бажав. Ця трансформація доступна тим, хто практикує послідовно. Якщо цей контент допомагає вам побачити ваші стосунки в новому світлі, подумайте про те, щоб поставити лайк і поділитися з кимось, хто може вигідно. Разом ми можемо побудувати більш значимі зв'язки на основі вічної мудрості. Стоїчне прощення не означає терпіти зловживання чи руйнівну поведінку. Це означає звільнитися від влади, яку минулі образи мають над вашим сьогоденням. Це практика, не разова подія, яка вимагає ментальної дисципліни та прихильності цінностям, які вищі за тимчасові емоційні імпульси.
Третій суттєвий елемент – зосередженість на теперішньому. Неможливо двічі увійти в ту саму річку, зауважив Геракліт, філософ, який вплинув на стоїків. Кожен момент у стосунках є новим. Носити минуле як постійного суддю перешкоджає повному переживанню теперішнього зв'язку. Техніка присутності в стосунках, натхненна безпосередньо стоїчними вправами, полягає в свідомому відмовлянні від минулих наративів та майбутніх проекцій для повноцінного залучення з партнером, таким, яким він, вона є в цей момент. Дивно, як цей простий зсув уваги може оновити застійні зв'язки, як би ви застосували ці принципи до конкретної образи в ваших поточних стосунках. Подумайте про це і, якщо відчуваєте комфортно, поділіться в коментарях. Ваша подорож може освітити шлях для інших. Тут, на каналі, в нас є ексклюзивний контент про коли ваші зусилля здаються марними. Плюс 3 ментальні важелі, які множать ваші результати, який чудово доповнює нашу дискусію про стійкість стосунків. Ті самі важелі, що долають особисті перешкоди, можуть трансформувати виклики стосунків. Ми дійшли до моменту перетворення філософії на практику, перетворення принципів на щоденні дії, які можуть революціонізувати ваші стосунки. Стоїцизм ніколи не був призначений бути лише інтелектуальною теорією. Він був задуманий як філософія, яку потрібно жити, як ефективно впровадити те, що ми обговорили. Починайте з малого, з щоденних мікропрактик, але зберігайте абсолютну послідовність. Стоїки розуміли, що великі трансформації є результатом маленьких дій, повторюваних зі свідомим наміром. Перша практика – вечірній аналіз стосунків. Натхненний безпосередньо стоїчною вправою вечірнього аналізу, він полягає в присвяченні 5 хвилин перед сном роздумам про ваші взаємодії дня. Де ви практикували чесноту у ваших стосунках, де ви зазнали невдачі, що можна покращити завтра? Ця проста практика створює усвідомленість, яка каталізує глибокі зміни. Я впровадила вечірній аналіз всього 3 тижні тому, поділився глядач, і я вже помічаю значні зміни в тому, як я ставлюся до дружини. Я більш усвідомлений своїх реакцій і більш свідомий у своїх відповідях.
Маленькі практики, великі результати. Друга практика – стоїчний діалог. Виділяйте час щотижня для структурованих розмов з вашим партнером, де обидва можуть висловлювати думки, почуття, потреби без перерв чи осуду. Ця практика інституціоналізує принципи стоїчного спілкування, які ми обговорювали раніше. Якщо ви ще не бачили, у нас є повне відео тут на каналі про «Коли ви майже здалися з усього». Це повідомлення, яке Всесвіт зберіг для цього моменту, де я показую крок за кроком, як зберігати перспективу під час складних періодів, ідеальне доповнення до цієї дискусії про стійкі стосунки. Третя практика – медитація перспективи. Коли виникає конфлікт, перш ніж відповідати, знайдіть момент, щоб свідомо прийняти перспективу вашого партнера. Як виглядає ситуація через його, її очі? Які цінності, потреби, страхи впливають на його позицію? Ця проста ментальна вправа, центральна для стоїчного мислення, може розрядити напругу, перш ніж вона ескалюватиме. Ви коли-небудь відчували, як одна обмежена перспектива може породжувати непотрібні конфлікти? Поставте лайк, якщо цей контент надає нові інсайти про ваші стосунки. Четверта практика – цикл вдячності. Стоїки регулярно практикували споглядання того, що вони цінували, щоб протидіяти людській тенденції зосереджуватися на негативному. Впровадьте звичку висловлювати щоденну подяку за вашого партнера, не лише за великі жести, але й за маленькі чесноти, продемонстровані в повсякденних взаємодіях. Коли я почала щодня висловлювати вдячність за свого партнера, розповіла підписниця, я помітила зміну не тільки в ньому, який природно відповідав більшою прихильністю, але в основному в собі. Я почала помічати та цінувати позитивні аспекти, які раніше залишалися непоміченими. Вдячність не просто визнає існуючу цінність, вона створює нову цінність. П'ята практика – зобов'язання перед чеснотою. Стоїки вірили, що чеснота, виражена через мудрість, мужність, поміркованість, справедливість, є єдиним справжнім благом. У контексті стосунків це означає зобов'язатися діяти доброчесно, незалежно від обставин чи поведінки.
партнера. Як я докладно пояснив у відео «Надмірна доброта руйнує вас». Три стоїчні уроки для виявлення емоційних вампірів. Тут на нашому каналі чеснота не означає вседозволеність. Це означає діяти з цілісністю навіть у складних ситуаціях. Впровадження цих практик – нелінійний шлях, будуть рецидиви та виклики. Стоїки розуміли, що моральний прогрес, так само як і покращення стосунків, відбувається по висхідній спіралі, а не по прямій лінії. Важливо зобов'язання процесу, а не досконалість результату. Пам'ятайте, мета не в тому, щоб змінити ваші стосунки за одну ніч, а в тому, щоб поступово культивувати сад стосунків, який може розквітнути навіть у несприятливих умовах. Терпіння є вирішальним. Великі трансформації потребують часу. Поділіться в коментарях, яку з цих практик ви плануєте впровадити першою і чому. Ваш внесок збагачує нашу спільноту і може надихнути інших у схожих подорожах. Справжня сила стоїцизму в сучасних стосунках не лише в вирішенні проблем, вона в повній трансформації нашого підходу до кохання. Коли ми любимо зі стоїчною мудрістю, ми створюємо зв'язки, які не просто виживають у життєвих бурях, але стають сильнішими через них. Якщо вам сподобався цей контент, активуйте дзвіночок і підпишіться на канал, щоб нічого не пропустити. Перегляньте також інші рекомендовані відео, які зараз з'являються на вашому екрані.